Розберімо типовий тест НМТ. Числівники, а точніше узгодження числівника з іменником. Закінчення А має іменник у варіанті. Вам варто пам'ятати одне дуже цікаве правило. Числівники 2, 3 і 4 узгоджуються з іменником на називному відмінку множини. А ось у нас ще є тут дробові, то дробові у нас узгоджуються з родовим відмінком однини. Давайте ж подивимося, що у нас тут є. 2, 3 і 4. Отже, ми ставимо ці слова в називний відмінок множини. Квартали, так, в множині буде, принтери в множині, райони в множині. А ось тут ми маємо поставити в родовий відмінок однини. Півтори, нема, доби, нема, ящика. Родовий відмінок однини, пам'ятаємо, так? Тому ось тут у нас правильна відповідь Г. А якщо ви хочете весело та цікаво готуватись до НМТ, то доєднуйтесь до мого річного курсу, який стартує вже наступного тижня. Чекає саме тебе.